Вітаю вас! Сьогодні я хочу запропонувати вам пограти в обійманці. Цю методику розробила відома психологиня Світлана Ройз. Вона називається обійманці. Близькість завжди зцілює. Відчуття близькості допомагає розпочати процес відновлення після стресу. Люди, які пережили складні події, часто перестають відчувати власну тілесність. Повернення до відчуттів тіла, контакт з близькими, можливість діяти допомагають відновити відчуття стабільності та оновити зв'язок із собою, дорослим і з довколишнім світом. Діти, які пережили травматичний досвід, можуть бути чутливими до фізичного контакту та не давати до себе доторкатися. Найбільш дієвим інструментом зцілення в цій ситуації є гра. Метафори, які пропонуються в обійманцях – близькість, безпека, дім, тепло – усе це можна подарувати один одному у грі. Зауважте, що всі запропоновані доторки та обійми передбачають різну інтенсивність та дистанцію. Тож обирайте їх, керуючись конкретною ситуацією. Один з елементів обійманців – поробки, які можна створювати разом з дорослим чи самостійно. Можна намалювати чи розфарбувати е, малюнок героя обійманця, можна зробити аплікацію. Для дітей, що перебувають під час стресу та травматизації, важливі практики та дії, в яких вони одразу можуть побачити результат. Це дає відчуття контрольованості та підвищує самооцінку. Змога одразу відчути радість творчого процесу дає їм важливе відчуття себе як творця та переможця. Як гратися в обійманці? Оберіть будь-яку обіймальну картинку, випадково або за бажанням. Це будуть обійми, які ви відтворите з дитиною. Зіграйте в ці обійманці. Потім разом з дитиною виготовте поробку. Можна створити власний малюнок або аплікацію, розфарбувати малюнок. Запам'ятайте ті види обіймів, які вам найбільше припали до душі, і час від часу нагадуйте про них один одному. Запитуйте у дитини, яких обіймів зараз тобі хочеться. Обіймайтесь, будь ласка, найтеплішими обіймами, тими, які самі вигадаєте, або які запропоновані в цьому відео. Близькість зцілює і дає сил. Обіймаю вас!
Тепер пропоную вам варіанти обійманців. Обійманці китів. Переплетіться ручками чи подмухати один на одного крізь отвір кулачка. Обійманчики восьминіжок. Торкатися один одного долонями, наче присосками, й відчіплюватись плямканням. Мишачі обіймашки. Сплетіться мізинчиками, хвостиками. Обіймасики кенгуру. Дитина сідає чи спирається на дорослого і обіймає його руками та ногами. Обійманчики мавпочок. Міцно-міцно зчепіться. Обійми рибок. Повітряний поцілунок. До побачення, успіху вам!